Коломийка на сторінках книги. Відомий коломийський діяч, заслужений працівник культури Богдан Клапчук презентував видання про міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль. Запросив на зустріч друзів, митців, артистів, які стояли у витоків створення цього масштабного дійства.
Михайло Попелюк – заслужений артист України, коломиянин. Серед гостей зустрічі з приводу презентації книги про Коломийку. Пригадує, як усе починалося. Добре знає, скільки зусиль, власне, для заснування фестивалю доклав Богдан Клапчук.
Згадую ті часи, коли він якби настільки цей фестиваль його надихнув, що він і написав цю, каже, ну, як кожен фестиваль, якесь таке дійство має гімн мусить бути. І він якби захотів, щоб в цьому фестивалі був гімн, як цю пісню він назвав і гімном, і пісня фестивальна називалася. І ми, власне, записали, він написав е, вірші, а Іван Николайчук покійний написав музику, і ми зробили аранжування. І так ця пісня на кожному фестивалі звучала. І я з приємністю згадую, коли багато людей приїжджали спочатку якби з нашого регіону, потім із інших регіонів України приїжджали. Ну, досить непогано це все проходило, це дійство.
Журналістка та головна редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк теж прийшла на презентацію. Вона каже, дуже радіє, що тепер історія заснування та перші і чи не найважливіші роки проведення вже тепер міжнародного фестивалю «Коломийка» будуть в історії на сторінках книги.
У книжці, яку сьогодні презентує Богдан Степанович, Богдан Степанович Клапчук, є дуже багато наших журналістських матеріалів, наших, газети «Вільний голос», так само фотографії роблені із відео, яке, очевидно, знімало ен те ка. І це гарно, це той випадок, коли наші тексти справді стають історією, наше відео стає історією. І Богдан Степанович молодець, що зафіксував усе це у книжковому вигляді, у книжці, яку кожен зможе взяти в руки, згадати, прочитати.
Автор видання Богдан Клапчук має безпосереднє відношення до створення фольклорно-етнографічного фестивалю. Він, власне, був у його витоків, йому належить ідея. Він більш як двадцять два роки очолював відділ культури Коломийщини. За цей час зробив чимало. Відкривав музичні школи в селах, зміцнював матеріальну базу закладів творчості та дозвілля. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з ініціативи Богдана Клапчука був започаткований фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка», який у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому одержав статус міжнародний.
У вісімдесят дев'ятому році у Корничі з ініціативи громадськості ми від-, провели перший фестиваль. Але перший фестиваль він був у закритому приміщенні будинку культури. Другий фестиваль Ми провели в Коломиї, ми думали, що якість цього всього буде інакша, розмах буде інакший. Не, не одержалося цього, що ми задумали. І ми третій, четвертий, п'ятий, шостий ми провели у Корничі знову, де вже формувалася матеріальна база, вже люди допомагали, бачачи наші плоди праці. До нас почали приїжджати вже білоруси, поляки, угорці, румуни, молдавани, сім держав Європи. Нам присвоїли звання міжнародний в дев'яносто четвертому році. І з того часу ми вже проводимо фести-, проводили фестивалі раз на два роки. Як воно і в шостому, і в восьмому році, і в двохтисячному, зрештою, двохтисячний рік, де мав участь, брав участь і е, президент України, е, він наймасовіший був.
Тепер завдяки Богданові Клапчуку кожен зможе дізнатися історію становлення міжнародного фестивалю «Коломийка» та проведення заходів у його межах із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до двотисячного років.
Фольклор, а традиції, а те, що наші батьки творили, вони десь залишаються поза увагою. І тому і виникла така ідея створити, щось лишити, аби хоч побачили наші потомки, що є, що було, що є, а що буде, це від них залежить.